Тема сім першого блоку «Колективний договір». У Кодексу законів України про працю ціла друга глава присвячена колективному договору. Також порядок укладання колективного договору регулюється частиною сьомою статті шістдесят п'ять Господарського кодексу. Є ще цілий закон України про колективні договори і угоди від нуль першого нуль сьомого дев'яносто третього року. Е, всі ці три документи ми сьогодні будемо згадувати, всі ці три документи пригодяться, якщо вам, е, буде необхідність складати колективний договір. Зразу скажу, що цей документ не обов'язковий на підприємстві, але є багато, е, норм, які він регулює. І якщо на підприємстві не буде колективного договору, вам треба знати всі ці норми, щоб закріпити їх у якихось інших нормативних документах або положеннях. Тобто, спокійно ознайомлюємось, за відсутність колективного договору не штрафують, але ми з вами, як грамотні спеціалісти, повинні знати, що це таке. І так, згідно статті десять Кодексу законів України про працю, колективний договір укладається на основі законодавства, прийнятих сторонами зобов'язань з метою регулювання виробничих, трудових і соціально-економічних відносин і узгодження інтересів працівників та роботодавців. Колективний договір укладається на підприємстві, установі, організації, а також з фізичною особою, яка використовує найману працю. Це нова норма, вона з'явилась тільки в цьому році. Раніше ФОП не згадувався, як, ну, не було необхідності укладати. Зараз також колективний договір може укладатися із ФОП. Сторонами такого договору є перша сторона – це сторона роботодавця, суб'єктами якої є власник або уповноважений ним орган чи фізична особа, яка використовує найману працю, або уповноважені нею представники, зокрема представники відокремлених підрозділів юридичної особи. І друга сторона – це сторона працівників, суб'єктами якої є первинні профспілкові організації, які діють на підприємстві, в установі, організації, відокремлених підрозділах юридичної особи, об'єднують працівників фізичної особи, яка використовує найману працю, та представляють інтереси працівників, які працюють на підставі трудових договорів на підприємстві, в установі організації у фізичної особи, а в разі їх відсутності вільно обрані працівниками для ведення колективних переговорів.
У колективному договорі встановлюються взаємні зобов'язання сторін щодо регулювання виробничих, трудових, соціально-економічних відносин, зокрема, зміни в організації виробництва і праці, забезпечення продуктивної зайнятості, нормування і оплати праці, встановлення форм, системи, розмірів заробітної плати та інших видів трудових виплат, встановлення гарантій, компенсацій, пільг, участі трудового колективу у формуванні, розподілі і використанні прибутку підприємства, режиму роботи, тривалості робочого часу і відпочинку, умов і охорони праці, забезпечення житлово-побутового, культурного, медичного обслуговування, організації оздоровлення і відпочинку працівників, гарантії діяльності профспілкової чи інших представницьких організацій працівників, умов регулювання фондів оплати праці та встановлення міжкваліфікаційних, міжпосадових співвідношень в оплаті праці і забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. Колективний договір може передбачати додаткові, порівняно з чинним законодавством і угодами гарантії, соціально-побутові пільги. Я е, працюю з дві тисячі шостого року, і єдиний раз, коли я бачила колективний договір на підприємстві, це було підприємство залізничного транспорту, на якому я стажувалася, ще навчаюсь. Але це корисний договір на великих підприємствах, де велика кількість працівників, і цей договір дуже має і дає певні гарантії працівникам, захищає їхні права. Тож корисний документ, але не розповсюджений. Я розумію, що, скоріш за все, у своїй практиці ви з ним не зустрінетесь, але треба обов'язково розуміти, яким чином він з'являється на підприємствах і що регулює. І так, укладанню колективного договору передують колективні переговори. За переговорами йде підписання, а потім реєстрація колективного договору. Тобто, спочатку поговорили, согласували всі моменти, потім підписали, а потім пішли і зареєстрували. Далі все розкажу більш подріб-, детальніше. Строки, порядок ведення переговорів, вирішення розбіжностей, що виникають під час їх ведення, порядок розробки, укладення та внесення змін і доповнень до колективного договору, відповідальність за його виконання регулюється законом України про колективні договори і угоди.
Стаття шістнадцять Кодексу законів про працю наголошує на недійсність умов колективного договору, а саме, що умови колективного договору, що погіршують порівняно з чинним законодавством і угодами становище працівників, є недійсними. Тобто прописати у колективному договорі е, якісь е, норми, які будуть робити становище працівників, е, погіршувати становище працівників, е, не принесе ніякої користі, тому що будь-який суд признає ці умови недійсними. Тобто ми можемо покращувати становище працівників, але ні в коєму разі їх не погіршувати. На новоствореному підприємстві, в установі, організації колективний договір укладається за ініціативою однієї з сторін. Тобто була організація, не було у них колективного договору, як він з'являється? Повинен хтось, ми знаємо, що є сторона роботодавця або сторона працівників, хтось з цих сторін заявити про бажання е, підписати на підприємстві колективний договір. Укладання колективного договору є обов'язковим, якщо існує ініціатива хоча б однієї сторони. Якщо, якщо жодна зі сторін не виявила ініціативи, то ніхто не може примусити сторони укласти колдоговір. Адже обов'язковою умовою укладання будь-якого договору є вільне волевиявлення сторін. Згідно частини одинадцятої статті дев'ять Закону України про колективні договори, такі договори підлягають повідомній реєстрації місцевими органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування. Колдоговори реєструють управління праці та соціального захисту населення районних держадміністрацій, виконавчі органи сільських, селищних та міських рад. Мета такої реєстрації – це оприлюднення інформації про укладання договору, внесення змін і доповнень до нього. Сторони подають органові реєстрації на повідомну реєстрацію один примірник разом із додатками, а оригінал паперового документу з прошитими і пронумерованими сторінками, а також супровідний лист. Замість паперового колдоговору можна подати електронну копію оригіналу паперового документу, фотокопію, засвідчену на всім нам знайомим Е П Ц, кваліфікованою електронною печаткою, або оригінал електронного документу з пов'язаним з ним кваліфікованими електронними підписами.
Орган реєстрації внесе запис до реєстру галузевих, міжгалузевих і територіальних угод, колдоговорів, змін і доповнень до них за чотирнадцять робочих днів. Відлік починається з дня наступного після надходження документу до органу реєстрації. Не пізніше наступного робочого дня після реєстрації колдоговору орган реєстрації письмово проінформує про це суб'єкта, який подав його на реєстрацію. Текст договору оприлюднять на сайті органу реєстрації. Примірник колдоговору, поданий на повідомну реєстрацію в паперовій або електронній формі, буде зберігатися у органі реєстрації до того моменту, поки в цей договір не будуть вноситися зміни. Положення колективного договору поширюються на всіх працівників підприємства, установи, організації, ФОП, яка використовує найману працю, незалежно від того, чи є вони членами професійної спілки і є обов'язковими як для власника або уповноваженого ним органу ФОП, так і для працівників. Контроль за виконанням колективного договору проводиться безпосередньо сторонами, які його уклали, у порядку, визначеного цим колективним договором. Якщо роботодавець порушив умови колективного договору, профспілки, що його уклали, мають право надсилати роботодавцю подання про усунення цих порушень, яке розглядається у тижневий строк. У разі відмови усунути порушення або недосягнення згоди у зазначений строк, профспілки мають право оскаржити неправомірні дії або бездіяльність посадових осіб до суду. Сторони, які підписали колективний договір, щорічно в строки, передбачені колективним договором, звітують про його виконання. Згідно зі статтею сімнадцять Кодексу законів України про працю, колдоговір набирає чинності з дня його підписання представниками сторін або з дня, зазначеного у ньому. Після закінчення строку чинності колективний договір продовжує діяти до того часу, поки сторони не укладуть новий або не переглянуть чинний, якщо інше не передбачене договором. Колективний договір зберігає чинність у разі зміни складу, структури, найменування роботодавця, від імені якого укладено цей договір. У разі зміни власника, реорганізації юридичної особи, умови цього договору діють протягом строку, на який його укладено, але не більше одного року, якщо сторони не домовились про інше. Колдоговір зберігає чинність протягом усього строку проведення ліквідації підприємства.
У частині дев'ятій статті дев'ять Закону України про колективні договори на роботодавця покладається обов'язок ознайомити усіх працівників, у тому числі щойно прийнятих, з колективним договором. Також, як і вже знайомими вам правилами внутрішнього трудового розпорядку, можна ознайомлювати, використовуючи, наприклад, журнал ознайомлення працівників з колективним договором. Затвердженої форми немає, тож можна аркуш, можна журнал, як зручно. Відповідальність та штрафи за відсутність колективного договору на підприємстві не передбачені, тому багато роботодавців не складають такий документ. Є навіть лист, я його вам наводжу, буде у новій конспекті від Мінпраці, який це підтверджує, що підписання цього договору носить добровільний характер. Але треба звернути увагу на адміністративну і дисциплінарну відповідальність, яка встановлена вже знайомим вам Кодексом України про адміністративне правонарушення і Законом України тридцять три п'ятдесят шість про колективні договори, пов'язані зі складанням, виконанням умов договору. Тобто, якщо одна зі сторін вимагає від іншої укладання колдоговору, а інша ухиляється, то при ухиленні від участі в переговорах про складання, зміну або уточнення договору на винну особу може бути накладений штраф від трьох до десяти необкладаємих мінімумів доходів громадян. Порушення за невиконання умов колдоговору може викликати накладення штрафу від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень. І за ненадання інформації, необхідної для ведення колективних переговорів і здійснення контролю над виконанням колдоговорів, на винну особу може бути накладений штраф. Тобто, треба запам'ятати, обов'язковості підписувати, укладати такий договір немає. Але якщо ваші працівники у вас будуть це вимагати, ухилятися, не надавати інформацію, не потрібно, бо будуть штрафи. І якщо вже договір є на підприємстві, то порушувати його умови також не треба, бо буде штраф. На цьому все з колдоговорами на сьогодні. Переходимо до восьмої теми.